Микола Бринзак з Ямпільщини показує Суспільному новоутворення на грудях. Розповідає, з'явилось воно чотири місяці тому. Спочатку, каже, думав, що це папілома. Втім, після огляду лікарів-онкологів виявили рак. Наразі шістдесятивосьмирічний чоловік готується до операції.
Була папілома, а потім м, по чистої случайності, наверное, її нарушив. І почалося воно те саме. Я прийшов в больницю, і там обнаружили, що це опухоль.
До операції готується і Борис Левкович, йому вісімдесят шість років. Каже, ніколи не хворів. Торік у грудні, говорить, вдарився головою. Відтоді на скроні з'явилося новоутворення. Лікарі поставили діагноз – рак шкіри.
Я підпалював газ, ти до, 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 до канта, витяжку, так кантом, ти вдарився сюди. Ти через тиждень взявся нарив і нічим не міг злічити. Що я не мастив, нічого не можна було злічити.
Цьогоріч на Вінниччині хворих на меланому та рак шкіри виявили на двісті випадків менше, ніж торік за аналогічний період. Кількість пацієнтів зменшилась через невчасне звернення по медичну допомогу, говорить лікар-онколог Подільського регіонального центру онкології Ігор Феджага.
Це пов'язано з логістичними і карантинними обмеженнями, пов'язані з пандемією ковід дев'ятнадцять. Люди не можуть своєчасно добратися і, в першу чергу, до сімейного лікаря, а вже далі від нього в Подільський центр онкології, внаслідок чого тривалий час перебувають вдома. При ряду локалізацій просто нехтують самим захворюванням.
Меланома – це злоякісна пухлина на шкірі, каже Феджага. Вона темного кольору, має чіткі контури, швидко росте та може кровоточити. Рак шкіри прогресує повільніше. Наразі ці захворювання виявляють на третій та четвертій стадіях. Таких цього року майже на п'ять відсотків більше, ніж торік, додає Ігор Феджага.
Пацієнти в першій стадії, коли товщина пухлини менше одного міліметра, сімдесят п'ять сотих, одужують понад дев'яносто відсотків випадків. В той час, як пацієнти в другій стадії, коли пухлина до чотирьох міліметрів, одужання вже скорочується до шістдесяти відсотків. І занедбані пацієнти, коли пухлина більше чотирьох міліметрів, є регіонарні віддалені метастази, одужання зменшується до двадцяти-десяти відсотків. Тому своєчасне звернення і лікування є запорукою одужання при меланомі і при раку шкіри.
Основна причина виникнення меланоми – неконтрольоване перебування на сонці, говорить онколог. Серед причин і спадковість. Додає, аби вчасно виявити захворювання, необхідно щороку проходити профогляд у лікаря. Наталя Колодій, Вадим Научак. Новини на Суспільному. Вінниця.